Засідання постійної комісії номер 11 від 5 листопада 2024 року зареєстровано 5 депутатів. За наявності кворуму пропоную розпочати засідання постійної комісії Київської обласної ради з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, соціального захисту населення та пенсіонерів. Нагадую вам, що в зв'язку з змінами до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні виконавчим апаратом Київської обласної ради ведеться відеозапис засідання постійної комісії. Також прошу всіх присутніх на засіданні постійної комісії використовувати державну мову відповідно до вимог Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Повідомляю, що згідно пункту 12 статті 31 Регламенту Київської обласної ради зі змінами передбачена участь у засіданні постійної комісії обласної ради в режимі відеоконференції. Також відповідно до вимог розділу 5 Закону України про запобігання корупції та статті 59 прим. 1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу усіх присутніх депутатів повідомити про наявність потенційного чи реального конфлікту інтересів з будь-якого питання порядку денного, а також про наявність відомостей про потенційний чи реальний конфлікт інтересів присутніх на комісії. Прошу повідомити, якщо такі повідомлення є.
Немає.
Нема. На розгляд нашого засідання виноситься одне питання про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про внесення змін до Київської обласної програми здоров'я Київщини на 24-26 роки. Будуть в присутніх зауваження, доповнення до порядку денного? Нема?
Ні.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити порядок денний засідання постійної комісії в цілому без змін, прошу голосувати.
Підтримую. Підтримую.
Дякую, одноголосно.
Підтримую.
Переходимо до розгляду питання. Доповідає з цього питання директор Департаменту охорони здоров'я Київської обласної державної адміністрації Любов Григорівна Крикливець. Будь ласка.
Доброго дня, дякую всім, дякую за слово. Значить, ми пропонуємо внести зміни до програми Київщини із введенням нового завдання. Це заходи з ліквідації наслідків стихійного лиха та надзвичайних ситуаціях у закладах охорони здоров'я. І на сьогоднішній день він буде складатися із двох заходів. Це один захід – це послуги з проведення ліквідації наслідків пожежі в ортопедо-травматологічному центрі обласної клінічної лікарні. І для цього заходу необхідно виділення суми в розмірі 3 мільйона гривень. І захід із виготовлення проектно-кошторисної документації на проведення капітального ремонту в подальшому ортопедо-травматологічного відділення. І на цей захід планується виділення 1,5 мільйона гривень. Шановні депутати, прошу підтримувати зазначені пропозиції.
Шановні колеги, є запитання до Любов Григорівни стосовно цього питання?
Нема.
Нема. З вашого дозволу ставлю на голосування і пропоную підтримати проект рішення Київської обласної ради про внесення змін до Київської обласної програми здоров'я Київщини на 24-26 роки та рекомендувати сесії Київської обласної ради розглянути та затвердити проект рішення про внесення змін до цієї програми на черговій сесії. Хто за таке рішення?
Підтримую.
Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Підтримую. Підтримую.
Підтримую.
6. Да. Дякую одноголосно.
Дякую. Дякую.
Також прошу вас проголосувати наступну пропозицію. Доручити голові постійної комісії спільно з виконавчим апаратом Київської обласної ради викласти описову та мотиваційну частину висновків і рекомендацій постійної комісії, їх резолютивну частину редакційно викласти та відкоригувати з редакційними правками та доручити голові постійної комісії підписати висновки і рекомендації постійної комісії. Хто за таке рішення, прошу підтримати.
Підтримую.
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 Дякую. Дякую. Питання порядку денного вичерпані. Дякую всім за оперативність. До зустрічі на сесії.
До зустрічі.
Дякую.